Покажу вам ось таку красуню півонію. І далі підемо займатися корисними справами. От щоб трішечки краси. От гарно ж, дивіться. Серединка така махрова, обгорнута рожевими пелюстками. Це в нас, кажуть, бабусині півонії. Давно-давно ніхто їх не купував, передаються одне одному. От така півонія. Все одно цікаво, як її звуть. Імені не знаємо. Але ж красуня. Так, чим ми зараз будемо займатися? У нас тут трішки шумно, але поки роблю, то зніму відео. Маю надію, що буде чутно. Так? Гарний кущ, величезний кущ, вона рясно квітує. Можливо, потім додам в відео вам фото цієї красунечки. Як на мій смак, я вважаю, що у неї квіти одні з найкрасивіших квітів серед всіх чайно-гібридних троянд. Ну, це моя суб'єктивна думка, вона може відрізнятися від всіх інших. Так от, саджанець прийшов не дуже файний. В чому проблема була саджанця? Неякісна шипшина. Неякісна шипшина – це не один-два за сезон шипшинки вам відіб'є, і навіть не 4-5. Це ось в діаметрі на метр, а то і більше від куща. От зараз ви не бачите, але зазвичай тут все всипано, як травою всипано. У неї коріння б'є шипшину страшне. Ось такий невдалий саджанець трапився. Та? Причому від цього продавця прийшло два таких саджанці. Від одного саджанця відмовились, та? Тобто прибрали з саду і купили точно такий самісінький в іншого продавця. І чекаємо на, він вже підріс, другий саджанець це був Golden Zest. А ось цю красунечку не змогли відмовитися, вона гарненько прижилась, гарненько відразу квітувала. Ну, так і боремося з цією шипшиною. Причому вже придбали дубль собі Chandos Beauty, вона в нас посаджена красунечка, щоб була. Я це все до чого?
Постійне травмування коріння троянди. Причому це не то, що ви вирвали, в неї все коріння абсолютно пускає шипшину, тобто ви не можете його постійно виривати. Тобто це вирізання коріння, постійне травмування троянди. До чого це призвело? Минулого року ми її омолажували, трішечки при омолоджуванні розкопували кущ. І з боку куща, ось на ось цьому місці, да, от саме на ось цьому місці, на жаль, знайшли великий наріст, великий, негарний, неприємний наріст. Дуже схожий на бактеріальний рак. Це, звісно, було дуже неприємно, але троянда дуже подобається і не хотілося її відразу викидати. Бактеріальний рак – це ще не приговор, тому спробували її лікувати. Чим лікуємо? Ось є ось такий біологічний засіб, зветься він пентафаг. Зараз вам його трішки ближче покажу. Я вже за нього розповідала. Ось вам його ближче. Є відео на каналі, можете пошукати. Ось він працює по бактеріальному раку. Він біологічний препарат, тобто абсолютно безпечний для тварин, людей і всього. Працює по бактеріальному раку. І ось що робили минулого року. Минулого року розкопали троянду, повирізали все зайве, той наріст відскоблили, все-все-все відскоблили. Пролили рясно, повністю все пролили пентафагом. І ще там по інструкції сказано зробити таку густу суміш, бовтанку на основі глини. Ось тут ви зверху бачите глиняний замок. Ось густу бовтанку з глини в переміжку з чистим розчином пентафагу. Тобто я пролила троянду, а потім ще окремо зробила бовтанку з глини, з чистим, проливала, розводила з водою пентафаг, а вже бовтанку не розводила, там так і сказано в інструкції. І зробила замок, прямо ось заліпила місце, саме місце, де був наріст. Я не думаю, що Сталося чудо і за один раз їй допомогло. Тому ось, власне, я планую зробити цю процедуру ще раз. Зараз трішечки ще розкопаю, подивлюся, що там. Ну, ось бачите, минулого року троянда квітувала рясно, гарнюща. Я вам таки прикріплю фото, покажу. Нічого їй не бракує, наростила базальні пагони. В цьому році так само, бачите, гарний кущик, багато бутончиків. Ну, тобто, чому би її не полікувати? Це справа кожного. Хто хоче, той боїться і відразу викидає такі троянди з саду, теж, в принципі, має право. Я хочу полікувати, тому спробую, що воно з того всього вийде. Так, ще вам покажу. <laughs> Тут, власне, сьогодні намагалися трішечки замульчувати. У нас багато пройшло дощиків. І це тільки свіжо покладена мульча, вона ще не вляглася. Я це до чого? Ось тут в центрі була посаджена троянда. Вона ніяк не розвивалась, був дуже слабкий саженець. 2 роки він морочив голову, треба було від нього відразу відмовлятися, але ж шкода. Так от, це був саженець лаваглюту. Я його восени, ні, весною таки, весною, він таки повністю всох. Весною я побачила, що він повністю всох. Я розкопала, викопала троянду, вона була вже повністю не жила. Це був перший випадок, щоб за 2 роки у нас танців з бубнями і все одно трояндочка якби не вижила. Це була проблемна троянда. На троянді на кореневій шийці я знайшла наріст. Він уже якби був підпропавший, але видно було, що саджанець був уже приїхав з проблемою, тому він, власне, 2 роки не розвивався. Я це до чого? Я той саджанець викинула. Ось тут повністю вся земля, що тут була, повністю дві величезні тачки її викопали, вивезли і привезли свіженької гарної землі. Але все одно я хочу оздоровити землю. І ось цей засіб пентафаг. Я ось все-все-все-все-все ось тут залью пентафагом, бо тут посаджена, ось бачите, молоденька нова троянда в свіженьку землю, але на всяк випадок для оздоровлення я от засобом пентафагом все тут пролью, щоб бути спокійною, що земля, навіть свіжа земля, щоб все тут продезінфіковане.
Так, ну що, зняла я глиняний замок. Як бачите, зняла все, що було зверху, обскоблила все і вся. Що я вам хочу сказати? Ось максимум, що я наскоблила, якісь такі трішки нарости, які мені не дуже подобаються. Але в порівнянні з тим, що тут було, тут була огромезна пухлина. Огромезна. Тобто, я скажу, що я бачу позитивний результат. Замість огромезної пухлини малесенькі нарости, і то не пойми, що воно таке. Можливо, все ж таки препарат допомагає троянді, плюс я бачу, що ви бачите також, що вона в гарному стані. Навіть з цього ось місця росте пагін. Я нікого не агітую, до речі. Саме правильніше було б викопати таку троянду і спалити, і землю продезінфікувати. Але це наш сад. Ми вирішили цю трояндочку полікувати і маємо на це право. А ви собі в своєму садочку приймаєте рішення, яке вам потрібне і цікаве. Це таке, це один із варіантів для того, щоб було. Так, зараз я розведу у водичці цей препарат, залью повністю весь кущ. Знову зроблю з глини глиняний замок, уже з чистим розчином. Знову закрию ось оце місце, що я відскоблила. Весь інструмент продезінфікую ось цим препаратом. І ще пролью, ось там, де я вам показала, пролью, подезінфікую місце, де посаджена молодесенька трояндочка, на місці, де була стара хвора троянда. Ось цим я зараз і займусь. Знімати вже не буду, я думаю, ви все зрозуміли, а я займусь роботою. Дякую.